Привіт, мене звати Кератів Роксолана. Я навчаюся в Львівському медичному університеті на спеціальності терапія та реабілітація на третьому курсі. Я обрала цю спеціальність, тому що вона на даний момент дуже є актуальною. Дуже багато людей потребує в реабілітації, це і люди після аварій, і військові, і діти з відхиленнями. Я подала свої документи і мені передзвонили, що я прийнята. На першому курсі мені дуже сподобалося те, що викладачі намагаються допомогти, зробити так, щоб тобі було комфортно і щоб тобі сподобалася ця спеціальність. Знаходять різні методи навчання, щоб краще пояснити і донести інформацію. Я порадила б не боятися, бути наполегливим, читати якнайбільше інформації за спеціальністю і не тільки, щоб бути різнобічно розвиненим, тому що в цій спеціальності дуже важливо знаходити різний підхід до різних людей. Мені дуже подобається матеріально-технічна база в ел ем у. Тут великі світлі аудиторії, сучасний ремонт. Для нашої спеціальності зробили масажний кабінет, спортзал, щоб ми краще навчалися, щоб викладачі могли нам пояснити і показати, а не тільки, щоб ми вчили теорію. Комунікабельність в першу чергу, наполегливість, терпіння, стресостійкість. Мені більше подобається практика, адже в нашому навчальному закладі дають найбільше можливостей проходження практики. Це може бути як і в Україні, так і за кордоном, як і в державному реабілітаційному центрі, так і в приватному. В мене була практика за кордоном в Словаччині і також в Модричах в Україні. Що там, що там нам давали і пробувати займатися з пацієнтами, і показували, як з ними правильно говорити. Я хочу отримати диплом бакалаврату і після цього спробувати працювати в одному із реабілітаційних центрів, які недавно відкрили у Львові. Це Unbroken і Superhuman.
Тому що вони займаються реабілітацією військових, а це на даний момент дуже актуально. Я поступила саме сюди, тому що тут є хороша матеріальна база, це в першу чергу. Е, Також є можливість поєднувати і роботу, і навчання, тому що тут є індивідуальна форма навчання. Мені дуже подобається ця спеціальність. Ми відвідували багато практик, і після них я зрозуміла, що я зробила правильний вибір.